Всім привіт! Сьогодні у нас знову посилочка. Сьогодні розпаковочка. І я так на ощупь поняв, що це у нас картрідер. Дві штуки повинно бути, два картрідера. Да. Більше нічого нема. Ось такий переходник на micro SD карту. І такий USB на різні карточки. Тако буде краще видно. Мікро MS, SD, MMC, флеш, продув. Підписуємося.